Привіт ще раз. Зупинилися в Ворохті на риночок е, сувенірної продукції. І отут такий, дивлюся, гірськолижний спуск. Зараз вам зніму, покажу. Тут раніше чемпіони, от Ворохта написано. Тут е, навчально-оздоровча база. Е, можливо, тут спортсмени, а можливо, можливо, звичайна база. От, отакі, зараз ще зайду далі, покажу вам, який тут крутезний спуск. Ну, солідно, солідно. В принципі, якось ті рази їздив, то так. А, вхід на канатну дорогу є. Тобто, дивіться, канатний спуск є. Вон, наверх. Виїжджаєш наверх, переходиш і е, спускаєшся з лиж. От зараз ще, можливо, таку пройду. Зараз воно якби не знаю, чи зараз не працює, чи взагалі не працює. Отакий от спуск є. Отака інфраструктура.